Вдалим виявився старт поточного сезону для вихованок дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради, які повернулися з нагородами з чемпіонату України з вітрильного спорту, який завершився в Черкасах. Анастасія Герасименко зізналася, що регата видалася важкою, тим паче, що в неї нова шкотова і часу на підготовку до змагань було обмаль. Тому третє місце, а з ним і бронзові медалі в екіпажі з Євгенією Слободян у класі човнів кадет вона вважає за гарний результат на першому проміжному фініші, і головне, є розуміння, куди і яким шляхом рухатися далі, щоб ставати краще.
Регата була дуже складна, бо в мене нова шкотова і в нас було дуже мало тренувань. Але я думаю, що ми показали, ну, доволі гарний результат. І у осені я думаю, що ми зможемо виступити набагато краще і навіть може зайняти перше місце.
Було дуже важко, я старалася, але я треба боротися за перше місце.
Її колега по навчальному закладу Ярослава Слободян повернулася з Черкас дворазовою призеркою чемпіонату серед юнаків та молодших юнаків у класі «Оптиміст». Дівчина говорить, що вдалося виконати практично все, що планували з тренером. Втім, як з'ясувалося, цього виявилося замало, щоб завоювати бодай одну золоту медаль. Зрештою, розібравши та проаналізувавши з наставником помилки, наразі працюють не тільки над їхнім усуненням, але і продовжують удосконалювати свою підготовку і майстерність.
Виконати майже все вийшло, але дещо інколи не дуже виходило, то він дуже злився. Та було якось не по собі, але все було добре. І мені все сподобалось дуже сильно. І це дуже класно. Я би ще походила.
Свого задоволення від виступу підопічних не приховують і наставники, щоправда, почивати на лаврах вони не збираються, як ніхто інший добре розуміючи, що у їхніх підопічних нині розпочалася спекотна пора навчально-тренувального процесу, коли потрібно не тільки твердо засвоїти здобуті знання і практичні навички та вміння, але і продовжувати далі осягати і опановувати цей технічно складний олімпійський вид спорту, спорт принців і королів, вчитися перемагати за рахунок швидкості, грамотного використання вітру і можливостей човна, де, окрім завойованих нагород і здобутків, романтики і краси, є ще щось інше, виняткове, що формує не тільки характер, але і визначає розвиток людини, особистості в цілому.
Ну, я доволен результатом. Э, Эти соревнования были отборочные на чемпионат Европы, это в классе «Оптимисты», на чемпионат мира в классе «Кадет». Они по двум соревнованиям, то есть у нас еще будут чемпионаты ассоциации, на которых продолжится отбор. И наши девчонки, они остались э, В отборочном цикле, то есть выполнили задание. То есть второе место это в классе «Оптимисты», третье место в классе «Кадет». Как бы надеемся, что и дальнейшая подготовка поможет, и мы, мы отберемся на чемпионаты мира и Европы и достойно представим Украину в вышестоящих змаганнях.
Задоволені нашими дітками, які уч- приймали участь у чемпіонаті України в класі кадет «Оптиміст», де е, регата була відборочною на чемпіонат Європи і світу в класі кадет, а в «Оптимісті» в класі е, наша Слободян е, зайняла друге місце, кадет третє місце. Е, Ну, є над чим працювати, над чим працювати. І е, головне, що бажання у самих спортсменів дуже є. І вони стремяться, вони тільки приїхали і зразу ж на другий же день пішли на тренування. Вони знають, к чому вони йдуть, що вони хочуть. Тому будемо надіятися на краще.
Наскільки корисною виявилася звітна робота на тренуваннях, відповідь дасть чемпіонат Української асоціації «Оптиміст», що відбудеться у першій декаді червня у Миколаївській області, де будуть відібрані учасники на чемпіонат Європи, який наприкінці того ж місяця червня прийматиме Італія.